Часто війна роз'єднує людей, взагалі порушує довіру до світу і до справжніх відносин, довіру між людьми. І важко часто людині після фронту також активно соціалізуватися і спілкуватися, знаєте, зі всіми підряд і активним бути в плані такому товаришування. І це не тому, що людина не хоче. Часто це такий явний симптом психотравмуючих подій, так зване уникання, коли не хочеться проговорювати про любе те, що хвилювало під час отримання такого досвіду, да, травмівного. І важко просто людині сказати: ти маєш іти спілкуватись, ти маєш товаришувати, давай, іди, <laughs> говори з людьми. А якраз бугурт дає ту можливість безпечного, довірливого середовища, де людині легше робити перші кроки у цієї соціалізації.
Завдяки нашій історичній двіжусі я маю безліч друзів, і це справжні добрі друзі. Якщо треба допомога, то ти можеш знайти її в будь-який час, в будь-який момент, у будь-якій частині країни, навіть зараз під час війни.
Це як таке перше коло довірливе. Тут можна поговорити з 5 людьми, потім з 10, а потім не так вже важко і поговорити, і десь потоваришувати з іншими людьми, які зустрічаються по життю.